Вітаємо, любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми поговоримо з вами на тему того, як зареєструвати П Р Р О. Пройдемось з вами по повністю всьому процесу, що треба для того, щоб зареєструвати П Р Р О. Також на інстаграм-каналі сьогодні або завтра я викладу деякі нюанси заповнення документів, пов'язаних з реєстрацією П Р Р О. Тому підписуйтесь, посилання на інстаграм під цим відео. Якщо ж вам потрібна консультація бухгалтера, можете також звернутися до мене через мій інстаграм або ж на електронну пошту, яку я також залишаю під цим відео. І не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Ну що, поїхали! Отже, панове, перше жовтня в нас не за горами, а отже, нам потрібно вже щось вирішувати з Р Р О, П Р Р О, або ми працюємо лише по безготівці, отримуємо гроші лише на банківський рахунок, або ж ми фіскалізуємося. Для цього нам треба зареєструвати П Р Р О. Реєстрація П Р Р О має в собі чотири пункти. Такий от алгоритм з чотирьох пунктів. По-перше, суб'єкт господарювання, який має намір зареєструвати П Р Р О, повинен перебувати на обліку в контролюючому органі. Йдеться про так зване основне місце обліку, яке є у всіх. Ну, тобто, це та юридична адреса, яку ви реєструєте, коли реєструєте ФОП. Тож, ставати на якийсь спеціальний облік перед реєстрацією П Р Р О не треба. По-друге, на обліку має перебувати господарська одиниця, де буде використовуватись П Р Р О. Проінформувати контролюючий орган про е, таку господарську одиницю слід шляхом подання повідомлення за формою двадцять О П П. Це можна зробити в електронному вигляді е, за допомогою електронного кабінету платника податків, е, ідентифікатор форми F сто тридцять один двадцять нуль п'ять для ФОП і G тринадцять дванадцять два нуль п'ять для юридичних осіб. Якщо ви не зробили цього раніше, то подайте зараз форму двадцять О П П з інформацією про господиницю перед початком реєстрації П Р Р О до податкової за основним місцем обліку.
На що саме слід звернути увагу при її заповненні, я викладу в своєму інстаграмі, розглянемо там це питання більш детально. Якщо форма двадцять О П П на господиницю вже подана, але на момент реєстрації П Р Р О відбулися зміни щодо цієї господиниці, необхідно подати форму двадцять О П П зі змінами і тільки після цього приступати до реєстрації П Р Р О. Про це я наголошую окремо. В мене вчора було окремо записано відео на цю тему, можете подивитись за посиланням. Тож, пам'ятайте, що якщо ви не оновлюєте дані по своїй господарській одиниці, то вам може загрожувати автоматичне скасування реєстрації П Р Р О. Детальніше у попередньому відео. Далі, третій пункт. Реєстрація П Р Р О здійснюється вже на підставі заяви за формою номер один П Р Р О. Форму заяви ви також можете знайти в електронному кабінеті платника податків, за допомогою якого можете і подати цю заяву. Пам'ятайте, ідентифікатор форми для ФОПа це F сто тридцять один шістдесят шість нуль п'ять, для юридичних осіб G сто тридцять один шістдесят шість нуль п'ять. Підтвердженням реєстрації П Р Р О є отримання квитанції з присвоєнням йому фіскальним номером. Окремих додаткових налаштувань для закріплення фіскального номера в П Р Р О не передбачено. Після включення П Р Р О до реєстру такий П Р Р О може використовуватись суб'єктом господарювання. Але це ще не все. Не забувайте про четвертий пункт. Робота з П Р Р О здійснюється з використанням електронних підписів та або електронних печаток. Про сертифікати електронних підписів або печаток, що використовуються в П Р Р О, як їх зробити, в мене є окреме відео, також можете подивитись за посиланням. Суб'єкт господарювання повідомляє шляхом подання в електронній формі повідомлення за формою п'ять П Р Р О про Е Ц П, яким буде підписуватись фіскальний чек у цьому П Р Р О. Якщо ви, скажімо, ФОП, який не має найманих працівників, тоді ви можете просто використовувати свої, свій власний Е Ц П, за допомогою якого ви заходите в електронний кабінет платника податків. Просто подайте ось цю заяву п'ять П Р Р О, де зазначаєте свій Е Ц П.
Пам'ятайте, ідентифікатор форми F сто тридцять дев'ять вісімнадцять нуль два для ФОПів і для юридичних осіб це G сто тридцять дев'ять вісімнадцять нуль два. А як бути, якщо у вас найманий працівник? Тоді запам'ятайте, що ви мусите з найманого працівника вимагати його особистий Е Ц П фізичної особи. Як його зробити, можна через Приватбанк безкоштовно. Є відео у мене на каналі. Будь ласка, я вже давав вам посилання, даю ще раз. Не забувайте також, що працівник має бути у вас офіційно найманий. Тобто має бути подано повідомлення про укладення трудових відносин з вашим працівником. На цьому все. Якщо вам потрібна буде консультація, звертайтесь, я буду радий вам допомогти. Також не забувайте підписатись на канал, тому що незабаром я планую зробити огляд якісних П Р Р О, таких, які перевірені часом і мною. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Бережіть себе, любіть Україну, донатьте на З С У. Все буде добре.